Доброго раночку, мої янголи. Так, саме янголи, тому що ми всі маємо янгольську частину всередині себе, її треба тільки почути і відчути. І ми продовжуємо знайомитися з цікавою книгою, з цікавою думкою, з цікавим поглядом саме на наше життя, на зміни свого життя з погляду Майкла Роуча. Отже, сьогодні ми продовжуємо читати книгу «Карму любові». І знову ж, я нагадую, що я читаю не всі глави, не всі питання. Там ще за кадром залишається дуже багато цікавого, і я всім рекомендую обов'язково звернути увагу на цю книгу. Тому що ця книга про відносини, про любов, про нас самих. І, звісно, ми саме це транслюємо в своє життя. І наші відносини – це не тільки про те, щоб відноситися якось з нашим партнером, налагоджувати просто стосунки. Це про те, щоб комфортно відчувати себе завжди, всюди, кругом в своєму житті. І це важливо розуміти, тому що все навколо нас – це відносини. Відносини з оточуючими і відносини з самим собою. Пам'ятайте, що коли ви засіваєте свою карму, вам потрібно не забувати і про себе, тому що ми дуже часто забуваємо саме про це. Ми допомагаємо іншим, а самі не робимо собі те, чого потребуємо. І я буду дуже рада за ваші коментарі, я буду дуже рада вашим питанням, вашим пошукам, якщо це вас дійсно цікавить і зацікавлює. Мене зацікавило, і тому я ділюся саме з вами, тому що це дійсно, на мою думку, важливо, погляд з іншої сторони. Для декого, дійсно, погляд зі сторони Майкла Роуча досить незвичний, тому що він дає такий погляд саме на те, що ми можемо і ми маємо право змінити своє життя в майбутньому. Тобто зараз ми творимо щось в своєму житті для того, щоб змінилося наше майбутнє життя. І не таке далеке. Насправді, дотримуючись правил Майкла Роуча, кроків Майкла Роуча, порад, саме в його книгах, і це не тільки про карму любові, це і про алмазного огранщика, звісно, І дотримуючись цього, ви навіть на протязі трьох-шести місяців можете суттєво змінити своє життя. Отже, ми переходимо до питання, яке ми сьогодні розглянемо, яке стосується саме карми любові по книжці Майкла Роуча. І таке питання. Нам із чоловіком подобається спати в одному ліжку, але нам часто буває складно спокійно проспати всю ніч. То мені заважає, що він встає і вирушає у ванну, то він скаржиться, що я стягую з нього ковдру, то один із нас починає хропіти. Чи може карма це змінити? Карма може змінити все, а все інше не може змінити нічого. У цьому місці вам треба обов'язково засвоїти одну річ, а це нелегко. Це дійсно, карма може змінити все, а все інше не може змінити нічого. Тобто нічого з того, що ми робимо, ніколи не принесе плодів доти, доки в нас не з'явиться насіння для цього. Якщо в нас такого насіння немає, нічого не допоможе. Це можна застосувати завжди і до всього. А це означає, що ми безумовно можемо забезпечити вам обом гарний нічний сон у спільному ліжку. Немає проблем. Просто засійте потрібне насіння. Це починається з визначення суті проблеми і вираження її в одному реченні. Ось до чого я закликав Філіс, коли вона та її чоловік Джесі зустрілися зі мною в маленькій кав'ярні в Бріве в центральній Франції. Вони саме поверталися з відпустки в селі, яка закінчилася завчасно. Обидва чоловіки були роздратовані, обид, обидва людини, да, були роздратовані і діяли одне одному на, на нерви, тому що жоден із них не міг нормально висипатися протяг майже трьох тижнів. Якщо ви коли-небудь бували в подібній ситуації, ви розумієте, що в цей момент ви навіть не усвідомлюєте, наскільки все погано. Тому що ви занадто мало спали для того, щоб зрозуміти, наскільки помутився ваш розсудок. Нестача сну в партнерських стосунках не просто незручність, він може підірвати партнерство в цілому. Причому жоден із нас і не здогадується, може не здогадуватися про це. Філіс замовкає над своїм шоколадним пирогом, а Джесі чемно втупився в свій круасан. Але очевидно, що він нагострив вуха, він безумовно хоче покінчити з цією проблемою. І я вважаю, починає вона, можна сказати, що я хотіла б спати всю ніч, не прокидаючись, всю ніч. Насправді, мені всього лише потрібно, щоб мій сон не переривався.
І ми вже розглядали раніше це питання. Ми говорили, що час безперервної концентрації так само важливий, як і здорова їжа для того, щоб підтримувати щасливий врівноважений стан. Але давайте окремо подивимося на те, як іде наша розмова. Це дуже серйозно, кажу я. Якщо твій сон постійно переривається, я хочу сказати, якщо це е, триває досить довго, практично кожен стає нещасним і нераціональним. Голова Джесі раптом підіймається, але йому вистачає розуму промовчати. Правильно, відповідає Філіс. Давай пошукаємо, що слугує тому, тому причиною. Це щось менше, ніж те, що ви вже відчуваєте, підказує я. Набагато менше, погоджується Філіс, порівняно з тим, що тебе відривають від сну ніч за ніччю. Давайте пошукаємо, що служить цьому причиною. Це щось менше, підказую я. Так. Ви розумієте, що люди починають працювати з насінням, коли вони замовкають і втуплюються в простір, вишукують дійсні причини чого-небудь. Потім на їхньому обличчі з'являється сором'язливий вираз, вони виявляється, що вони самі могли б е, здогадатися, що це за причина. Філіс киває е, поглядом на Джесі. Я постійно перебиваю людей, каже вона. Власне, ми обидва це робимо. І я бачу, як раптово її осінило. Чи можуть люди сіяти насіння майбутнього, да, кармічне насіння разом, запитує вона. І так, і ні. Я маю на увазі, що ніхто не може посіяти насіння для іншої людини. Якщо це було можливо, мені не доводилося б стверд... е, сверлити зуб у стоматолога минулого тижня. Як так? Запитує Джесі. Я розумію, що він таки втягується у розмову. Я хочу сказати, що із старих часів на світі було безліч хороших людей, правда ж? Ну, зрозуміло, і, по-моєму, серед них повинні були бути особливо добрі люди, які б подумали, придумали всю цю справу з насінням уже давним-давно. Золоте правило – роби іншим те, що ти хотів би, щоб робили тобі, що посіяв, те й пожнеш тощо. І якби можна було подарувати своє насіння кармічне, якби витягувати, витягнути його зі своєї голови і віддати комусь іншому, то ці б гарні люди вже б зробили це правильно, ну, схоже на те. І я хочу відступити від теми, від прочитання. Це саме про тих, які живуть заради того, щоб люди піднімали себе, щоб люди були просвітлені. Це люди, які транслюють у світ гарні, гарні відносини. І дійсно, вони беруть на себе багато карми, кармічного, вони намагаються виправити інших, але вони не можуть зробити за нас нашу роботу, вони не можуть змінити наше життя настільки. Тільки ми можемо і більше ніхто. І якщо ці прекрасні люди, які жили раніше і які живуть серед нас зараз, могли б витягнути з своєї голови насіння зуба, який треба сверлити у дантиста і вставити мені в голови, то мені б не довелося йти до стоматолога минулого тижня. Я правий? Так, але я мав піти, підсумовував я. Отже, вони це зробити не могли. Ніхто не може. Ми не можемо ділитися насінням карми. Але як же бути з тим, що в нас в обох сон переривається, запитує Філіс. Можливо, у нас спільне насіння. У вас обох може бути однакове насіння кармічне, але це не означає, що воно спільне. Що я маю на увазі? Припустимо, одна з ваших подруг приходить до вас додому на обід і хоче розповісти про свою відпустку, але ви обидва без кінця перебиваєте її. Рано чи пізно вона залишає свої спроби розповісти про відпустку і вимушено слухає тільки те, що розповідаєте їй ви. Я маю на увазі, що ви навіть не помічаєте, як вона намагається щось розповісти, і ви разом не помічаєте цього. Кожен із вас сіє у своїй свідомості своє власне схоже насіння. І надалі вони зійдуть досить серйозними проблемами зі сном. А потім? А потім він встає, йде в туалет, або ж я стягую з нього ковдру. Кожен із них, із нас свідче, відчуває своє власне перебивання зі свого власного кармічного насіння, яке ми саджаємо в один і той самий час. І правильно, я замовкаю. Напевно, ви могли б почути, почати дуже уважно стежити за обличчям інших людей, коли ви, ви ведете з ними бесіду. Намагайтеся зловити сигнал, що вони б хотіли б вам щось сказати. Не починайте свою розповідь, поки не стане очевидно, що вони сказали все, що хотіли. Якщо ви будете дуже усвідомлено це садити, ваше кармічне нове насіння безперервності проникне, проникне в підсвідомість і викличе коротке замикання у вашому старому насінні, що перериває сон. Ми всі замовкаємо, і я розумію, що обидва, і Феліс, і Джесі, втомилися від хронічної втоми і жадають зробити свідому спробу не перебивати співрозмовників у розмові. Вони також виглядають готовими до медитації подяки стародавньої тибетської практики, щось на кшталт чудесного засобу для зцілення від безсоння. Отже, є ще один фокус для отримання відмінного нічного сну, кажу я. Який же, відгукуються вони хором. Я показую їм на їхні порожні тарілки, на яких залишилися тільки крихти від божественних французьких кондитерських виробів. Я про те, що варто подумати про роботу, яка знадобиться для виготовлення Ось цієї випічки. Знаєте, кілька місяців тому я почув від когось в кондитерський млин Пресвятої Богородиці в Парижі є найкращий з усіх існуючий рецепт круасанів і що вони опублікували його в книзі рецептів французької випічки. Схоже, що круасани настільки складно готувати, що Джулія Чайлд навіть не намагається вчити готувати їх, вчитися готувати їх за книгою. Я беру таксі, даю шоферу адресу, і ми їдемо майже годину до цього місця. Я запитую, чи може шофер мене почекати. Він погоджується, в кондитерській мені продають книжку. Я засовую її в рюкзак і прихоплюю з собою ще два круасани. У таксі я хочу пригостити круасаном водія, але він нагороджує мене похмурим поглядом і відмовляється від частування. Ми вирушаємо зворотнім шляхом. Чи знаєте, зі зневагою зауважив він, у Парижі є і інші кондитерські. Ви мене найняли на весь цей шлях через два круасани. Джесі усміхається і каже, у Парижі кондитерські справді на кожному розі. Так ось, я повертаюся додому і прямо відразу хочу приготувати круасани за цим рецептом. Але спочатку я маю набрати кожне речення в Google перекладі, щоб перекласти його англійською, тому що книга, звісно, французькою. А потім я приступаю до випікання круасанів на сніданок. Правда, приготував я їх уже до обіду. Я повертаюся до Джесі. Ти хоч уявляєш собі, скільки потрібно часу, щоб приготувати круасан, з яким ти щойно розправилася за п'ять хвилин? Скажімо, годину для того, щоб піти в магазин і купити необхідні продукти. Ти повертаєшся додому, замішуєш тісто і чекаєш дві години, поки воно підіймається. Потім ставиш тісто в холодильник і чекаєш ще півгодини. Ти розкочуєш масло у величезній е, плоский квадрат. Між іншим, ми говоримо про більш ніж чверть фунта масла для однієї порції круасанів. Тонко розкочуєш тісто, загортаєш у нього квадрат масла, складаєш його особливим чином, повертаєш у холодильник, чекаєш ще півгодини, знову розкачуєш тісто, розрізаєш його на трикутнички і закручуєш круасани, змащуєш маслом і чекаєш наступні півгодини, поки вони ще трошки піднімуться. Потім сидиш поруч, поки вони випікаються, бо треба спостерігати, чи не змінюють вони колір не так, як треба, і якщо це відбувається, то доводиться морочитися з температурою. Потім круасани потрібно вийняти з духовки і сидіти поруч, поки вони не охолонуть. Слухай, я бився з цими круасанами годин шість. Ого, каже Джесі, він виглядає злегка винуватим через те, що з'їв цю штуку так швидко. І хтось ось тут, я невизначено махнув головою, піднявся до світа, піднявся до світанку, щоб спекти тобі цей круасан. Хтось іще мав вирушити в магазин і закупити свіжі інгредієнти.
Ще хтось він вів цю вантажівку із складу, хтось її навантажував і розвантажував, хтось довів вантажівку до складу і привіз борошна з млина, а до цього із ферми. Хтось ще зібрав цю пшеницю під палаючим сонцем або проливним дощем, хтось її посіяв, хтось обробляв ґрунт, хтось поливав і удобрював поле. І це тільки борошно. Те саме стосується всіх інших інгредієнтів і продуктів. Ні, серйозно, ти щойно зжер цілий рік праці інших людей, навіть не удостоївши їх жодної думки. Джесі повісив голову. Ну, і де ж медитація, запитує Філіс. Я киваю. Незадовго до сну ви зручно вмощуєтеся в кріслі або навіть на ліжку і згадуєте щось одне, що ви з'їли або чим користувалися сьогодні. Це може бути круасан, або машина, або будинок. Потім переберіть у пам'яті одного за одним усіх людей, які мали попрацювати для того, щоб у вас була ця річ. Подумки подякуйте працедавцеві, який стояв на, е, біля автомобільного салону і показував вам машину. Подякуйте людині, яка вела одну з цих величезних небезпечних вантажівок, що перевозили машини, щоб доставити машину до своєї стоянки. Подякуйте людям, якими, які цілими днями стоять на лінії складання на заводі і збирають усі частини цієї машини. Людям, які стоять на заводі, виробляють кожну окрему частину. Подякуйте робітникам, які стоять над розплавленою сталлю, з якої ці частини пізніше виріжуть. І шахтареві, який, ризика, ризикуючи своїм життям, щоб добути руду. Але їм вже всім платять, починає Джесі. Я нетерпляче перериваю її. Вони всі витрачають години свого життя, щоб зробити річ, яка тобі потрібна, кажу я пошепки. І ніхто ні за які гроші не поверне їм ці години назад. Вони жертвують нам своїм життям, щоб ми могли жити, щоб ми могли сидіти тут і насолоджуватися кожним шматочком хліба. Ось це і є медитація, справжня медитація. У цьому випадку вам не знадобиться сидіти з схрещеними ногами, втупившись у стіну. Просто розслабтеся на своєму ліжку і відведіть е, свій розум повільно, майже насолоджуючись по всьому ланцюжку людей, які принесли в жертву своє життя, щоб ви могли сьогодні жити. Подякуйте кожному з ним, з них. Що краще у вас стане виходити, то довшим і довшим буде ставати ланцюжок. Не десятки, а сотні людей брали участь у створенні одного лише цього круасана. Працювали, щоб побудувати дороги, якими їздять вантажівки, щоб обслуговувати двигуни вантажівки, щоб перш за все оплатити вантажівку. І акт подяки, не кажучи вже про те, що це одна з найблагородніших людських емоцій, сам по собі приносить нам велике умиротворення. Щоразу, коли ви зупиняєтеся, щоб подякувати комусь, ваша свідомість стає спокійнішою і наповнюється тишею. Потім покладіть голову на подушку, ви навіть тут можете продовжити медитацію подяки, але вона не триватиме довго. Ви заснете глибоким мирним сном до самого ранку, а прокинетеся дуже спокійними з ясною головою. Отже, два типи насіння, підбиває підсумок Філіс. Одні для безперервного сну, інші для мирного сну. Вона кидає погляд на Джесі, який уже посміхається. Ми замовляємо ще смаколиків, щоб подякувати за них більшій кількості людей. Демонстрація нашої вдячності робить нас дуже-дуже щасливим. І дійсно дуже важливо засівати саме такі, таке насіння. І крім того, що банально, да, якщо ви перебуваєте, вам теж не будуть давати висказатися. Якщо ви не слухаєте, вас не будуть чути. І це буде, звісно, дуже більш глобальніше. І коли ми чогось хочемо, потрібно зрозуміти більш глибоко, а що порушується, а що я не можу отримати, які блага всього суспільства, всього, всього мого життя десь розриваються. І де я, мабуть, може навіть в думках не допрацьовую, не додаю, не, не усвідомлюю ці процеси. І тоді вам швидко прийде відповідь. І це дуже легко, бачите, насправді нічого важкого, не треба йти кудись, ловити якусь можливість, благодіяти навіть, якщо ми беремо, да, грошову карму для того, щоб ти отримав, да, дай або допоможи. Тут, тут треба просто зрозуміти і більш свідомо відноситися саме до оточуючих, вислухати там, де треба, дати можливість висказатися. Іноді нам це дійсно дуже, дуже, дуже важливо. А ми це обесцінюємо, бо цінуємо тільки своє. Так, звісно, якщо брати взагалі людське, то ми тільки про себе й говоримо, про своє, про те, що нам болить. І я також, звісно, читаю, коли я зачитую той чи інший від, відривок від частину від книги, я теж читаю тільки те, що мені відгукується. Я говорю про своє, про те, що дійсно мене зачепило. І воно, я маю надію, буде зачіпати і вас. Але не обов'язково, розумієте? Я розумію, що у кожного з вас є своя частина, яка вас зачіпає. І це прекрасно, тому що життя багатогранне, і ми можемо підходити до вирішення питання з різних боків нашого життя.
Отже, дуже дві легкі практики, які сьогодні вам подарував Майкл Роуч. Це слухайте, будьте уважними до інших, і тоді у вас буде можливість так само отримати спокійний, безперервний сон. Вас не будуть переривати. Розумієте, яка аналогія? Я маю надію, що ви зрозуміли, про що я. І оця техніка вдячності, про яку сказав Майкл Роуч в кінці, це взагалі дуже неймовірна техніка зараз, тому що ми дякуємо тим, хто зараз дає нам мирний сон, наскільки можуть. Вони дійсно прикладають дуже багато зусиль для того, щоб ми могли спати в своїх ліжечках, або для того, щоб ми були забезпечені тими ж благами, той же хліб, щоб випекти в тих реаліях, коли немає, немає світла. Я, це дуже тяжка праця, той же хліб виростити. Ми багато чого не розуміємо, отримуючи просто блага і не згадуючи, що для того, щоб ми їх отримали, дуже багато людей попрацювали для того, щоб ми могли з вами поговорити ось так онлайн, і я могла до вас звернутися в своїй частині світу, а ви, знаходячись в своїй частині країни, світу, послухати мене, теж багато людей працює. Тому знаходьте кожного разу, кожного вечора, кожної ночі, знаходьте ту подяку, ту вдячність людям, яку, які блага ви сьогодні використовували. І це буде давати нам саме мирне, мирний сон, мирне заспокоєння. Тому що вдячність – це про мир і спокій, і баланс всередині себе. Саме те, що я транслюю у Всесвіт – баланс. Баланс і гармонію. Через досягнення цього балансу і гармонію ви отримуєте можливість зцілити себе. Ви виходите із того, що вас турбує, і досягаєте спокою. Нам, ми багато, знову ж таки, не цінуємо оцього спокою, миру, гармонії. Ми шукаємо всплесків радості, ми шукаємо такого чогось дуже яскравого. Але насправді, коли ми розуміємо, а особливо коли ми втрачаємо цей спокій, ми розуміємо, наскільки цінний цей просто спокій, просто гармонія в душі, просто вийти на вулицю і спокійно пройтися, не поспішаючи, слухаючи, як співають пташки. У мене за вікном зараз саме співають пташки. <laughs> Благо, тривога закінчилася, і ми можемо слухати тільки пташок.
Отже, дякуйте, дякуйте, дякуйте. Техніка вдячності завжди дуже корисна, і вона в ваше життя приносить кармічно набагато більше, ніж просто мирний сон. Тому що це буде давати вам можливість відчути ту вдячність Всесвіту, яка йде до вас. Тому що ви теж, як людина, транслюєте у Всесвіт свій час, свої можливості, свої якісь здібності, так? Ви працюєте для інших людей і будете відчувати, що десь там, на якійсь частині світу, вам також дякують. І це неймовірне відчуття тоді, коли ти розумієш, що ти робиш надважливу справу, бо без нас, без нашої частинки буде дуже важко досягти тих благ іншим людям. Звісно, можна сказати, що наше місце займе хтось інший, але не завжди так легко це зробити. Отже, я рада була вас бачити і нагадую, що тепер відео про Майкла, ну, щодо книжки Майкла Роуча ми можемо, ви можете побачити під час, ви можете побачити на Ютубі, да, тому що я їх туди вигружаю. І дуже вдячна вам за ваші реакції, коментарі і ваші питання, які, можливо, вас цікаві, цікавлять. Бачу кожного з вас, обіймаю серцем, обіймаю крилами. Ви найкращі янголи на землі, пам'ятайте про це. Обіймаю вас і до наступного вівторка. Маю надію, що у вівторок я вийду до вас знову почитати карму любові Майкла Роуча з вами, ознайомитися з наступним якимось питанням, розкрити це для себе більше. Гарного, плідного, вдячного дня. Дякую вам.